Усім привіт, Кривий Ріг! Щойно закрила огірки, а вже треба збирати помідори. Зібрала ляну та дебарао і буду закривати. В чисті помиті простерилізовані банки складаю кріп, часник, перець горошком, лавровий лист. Помиті помідори заливаю окропом. Потім, коли вони вистигнуть, зливаю воду. Вона нам знадобиться для маринаду. В кожну баночку всипаю приправу для маринування томатів. Купила в Аврорі, дуже смачно з нею. Далі готую маринад: на літр води 1 столова ложка солі, 3 столові ложки цукру. Чому так багато цукру? Тому що мої полюбляють солодкуваті помідори, і я прям з гірочкою кладу цукру. Ці помідори в нас розходяться найпершими взимку. І 2 столові ложки оцту на літрову баночку. Закриваємо, заливаємо гарячим маринадом, закриваємо і взимку смакуємо найсмачнішими помідорами.